На велосипедах і знову до спального району. Цього разу під пильним оком Руслана Марцінківа міські посадовці проінспектували так званий мікрорайон «Брати». Він охоплює вулицю Хоткевича, Деповську, Кондукторську, Кисілевської та інші великі і зовсім маленькі вулички за маршрутом. Під час інспектування не оминули й укриття дев'ятнадцятого ліцею. Воно розраховане на чотириста п'ятдесят осіб. Однак, за словами директорки, для такого великого мікрорайону його потрібно збільшувати.
Ну, на даний етап, звичайно, що нам потрібно ще додаткове фінансування на ремонт спортзалу, додаткове фінансування на ремонт підвальних приміщень, тому що ми хочемо розширити укриття. Ми зробили ще додатково на першому поверсі укриття для того, щоб вся школа зараз вийшла в нас на навчання. Від сімнадцятого квітня в нас вся школа навчається, тому що ще ми збільшили площу. Але ми хочемо збільшити площу укриття в підвальному приміщенні. Не що було на першому поверсі укриття, а що було тут в підвалі.
Розширення укриття в ліцеї допоможе захистити не лише учнів під час навчального процесу, а й мешканців мікрорайону. Адже коли освітнього процесу немає, то сховище під час повітряної тривоги відчинене для всіх.
Деякі діти повертаються з-за кордону, і кількість дітей в закладах буде збільшуватися. Відповідно, ми мусимо збільшувати укриття. Укриття буде відчинятися, коли звучить сигнал повітряної тривоги. Відповідальний працівник відкриває приміщення там, де знаходиться укриття, і після відбою тривоги зачиняється приміщення. Якщо ви маєте якісь проблеми, запитання, ви завжди можете передзвонити відповідальному. Телефони знаходяться на відповідному оголошенні при вході в навчальний заклад.
Укриття перевірили та вирушили по запланованому маршруту вулицею Кисилевської до маленьких вуличок неподалік ел ер зе. Тут доручень було чимало, їх нарахували майже два десятки.
Є у нас на вулиці до будинків, які мали би будуватися на вулиці Кисілевської, там в районі контейнерного майданчика, є постійна проблема. І, власне, ця проблема зумовлена тим, що має бути будова. Свого часник, свого часу учасники АТО там мали будувати будинок, поки що, напевно, що в зв'язку з війною це будівництво призупинене. Але є проблема з проїздом. Ми попробуємо його вирішити спільними зусиллями разом з водоканалом, разом з нашим комунальним підприємством муніципальна дорожня компанія. Постараємося цю проблему десь впродовж літа вирішити.
Міський голова впевнений, поки літо та тепла погода, місто необхідно покращувати та ремонтувати.
Багато об'їздили, багато дали доручень. Паркова. У нас взагалі місто у нас невелике, тому можна на ровері об'їхати його. За півдня все місто можна об'їхати, подивитися. Тому інспекції продовжуємо на, на роверах, на велосипедах і продовжуємо дивитися наше місто, давати доручення і перевіряти. Наступного тижня ми перевіряємо вже ті райони, які були раніше інспекції, а зараз дали нові доручення.
За літній період комунальні служби планують виконати всю заплановану роботу. Віталія Когуч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.